Καλημέρα σας. Сьогодні продовжимо нашу тему ліків, хвороб, аптеки. Ξέρετε πού μπορώ να βρω αυτό το φάρμακο? Знаєте, де можу знайти ці ліки? Θα μου δώσετε αυτό το φάρμακο χωρίς συνταγή? Можете дати мені ці ліки без рецепту? Е, Ξέρετε κάτι για, знаєте щось від такої, да, то хвороби. Μπορείτε δώστε μου κάτι για, дайте мені щось від, наприклад, βήχας, кашель, πυρετός, температура, παυσίπονα, щось знеболююче, ανακαψίλα, це у нас печія, ηρεμιστικό, щось заспокійливе. Що ще в нас може бути? Може бути συναχή, да, це у нас насморк. Ну, в принципі, цих слів досить. І озіо йод, да, на всякий випадок, бепантен, це також у нас йод, яким, да, ми ранки можемо промити. І, думаю, цього арсеналу на перший раз для вас буде досить. Гарного вам відпочинку, гарного, приємного вивчення грецької мови. І напишіть мені, чи доводилось вам коли-небудь за кордоном, наприклад, в Греції, купувати ліки, які саме і як ви, чи знали ви мову, чи як ви змогли пояснити. А, тому що насправді ж є багато міжнародних, да, ліків, можна просто по упаковці показати слово, наприклад, крема, да, крем, воно, в принципі, міжнародне, і це слово, ну, звісно, вас зрозуміють, якщо ви його а, будете промовляти. На сьогодні все. Гарного вам дня. Καλημέρα σας.